Одне із найкращих та найулюбленіших місць нашої громади. Тут кожен приїжджав, відпочивав як сім'єю, так і поодинці. Але, на жаль, цю всю красу знищили безпосередньо свинокомплекс, який просто-напросто вилив свої залишки свого виробництва. Заробляючи мільйони, знищують людей. І тим самим, збільшуючи свої прибутки, просто знущаються з народу.
Ми знаходимося на місці екологічного злочину. Прекрасний чудовий яр, який навкруги простирається на кілька кілометрів, потрапили стоки свиноферми. Власники цього підприємства говорять, що це стихійне лихо. Нібито природа сама перенесла ті відходи свиноферми, які були складені на борту яра, з боку яра, самі перенеслися сюди, і потім на висоті 2 метри висотою вода йшла разом з іншими водами під час зливи, і це все змило. Але насправді це свідома діяльність недобросовісних підприємців, які отримують прибуток виключно за рахунок знищення природного середовища. Шкода нанесена неймовірна, бо тут, в цьому яру, знаходяться і зростають десятки унікальних рослин, тут знаходять прихисток тварини і птахи, і от це місце, цей куточок раю на землі зараз споплюжений. Саме через цей яр стоки свиноферми, відходи свиноферми в такій густій масі, яка ще залишилася тут і до глибиною сягає до 60 сантиметрів, але частина була винесена в річку Псел і на течії 50 кілометрів знаходили мешканці прилеглих громад, знаходили рибу, яка загинула від цього токсичної маси. І от все це зараз абсолютно ніхто не прибирає. Повна зневага до законодавства, повне ігнорування вимог екологічних і за бездіяльності Державної екологічної інспекції відбувається цей злочин в Полтавській області, Омельницька громада.
Знаходимося на даному об'єкті, де зберігаються відходи Глобинського м'ясокомбіната. Неправильно І від цього страдає громада, котра повстала проти цього всього виробництва і проти цих зберігань. Ніхто не має проти абсолютно нічого проти бізнесу, але в кожнім бізнесі є свій порядок дій.
Ліга долучилася не тільки до фіксації цих злочинів. Ми зараз залучили науковців, які будуть обстежувати цю територію. Ми беремо альтернативні проби мулу, води, рідини, яка залишилась, або води в колодязях, з тим, щоб в судовому порядку довести збитки для навколишнього середовища, загроз для життя і здоров'я людей і притягнути цих недобросовісних підприємців до відповідальності. В той час, коли зараз Україна збирає і фіксує злочини російських окупантів по всій території, на цій території, де немає війни, відбувається справжня війна з природою і з народом України. Ми маємо цьому покласти край.